Я тобі ще такий скарб покажу. Це магазин з найдешевшими цінами в Німеччині на все. Одразу. Назва магазину тобі. А тепер пішли робити огляд. Для дітей все це іграшки, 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 ціни просто. І майже на все. Навіть на якісь круті речі, ціни все рівно маленькі. Відділ з постійним. Дивись, ковдра 9 євро. Де ти в Німеччині ковдру знайдеш за 9 євро? Вже в буке, саме дешева ковра, євро 40, десь приблизно. Чоловіки для вас, відділ рибалки, теж ціни просто пушка. Відділ косметики, там все косметика і ціни. Це по євро. Реально. Спортивний відділ, спортивар. Різні гантельки, приколи, різні і так далі. Будь ласка, величезний вибір з парфумами, по важці смішно, правда. Жіночий відділ, теж ціни. А на щось взагалі отакі ціни. Да, відео хімії, Наприклад, ось такий прад для чорної тканини коштує в мені мінімум 5-6-8 євро. В день так само. Тут всього на 8 82. Відділ побудової техніки. Такий саме тюк те коштує 18 чи 20 євро. Тут менше 10. 10, Відділ з одягом, відділ з меблями для дому, для двору, відділ з інструментами, чоловічими, з фарбами, абсолютно з усіма. І ціни також дивують. Дворики на машину по 5-6 євро. Я купував свої за 60, блін. Купа техніки, що тут купа. Тут Bluetooth наушники за 11 євро. В медіамаркеті навіть якось за такі гроші. Ой, я величезну тележку всього, Просто переповнену різними речами. І це все мені вийшло. Отака б поличка, в якій я коштувала 60-80 євро. Тут вона коштувала 18 євро. Я знаю, це не маленька сума, але якщо врахувати, скільки я всього взяв, бо мене на приїзд квартиру і так далі, треба все облаштувати, то це прекрасна просто сума. Дуже крута. Рекомендую, користуйтесь.